Можливо, що ЗАЕС буде працювати 50 на 50. 50% електроенергії нам, 50% окупантам. Це взагалі реально?
Чесно вам скажу, мені щось ця ідея не дуже сильно подобається. Це схоже на якусь пастку. Буцімто, що типу ми будемо половину енергії віддавати, а з якого дива ми повинні половину енергії віддавати? Це атомна електростанція наша. Резолюції всі МАГАТЕ підтверджують, що це станція наша. Всі рішення міжнародних організацій визнають, що ця територія є територією України. Тому, як мінімум, хоча б з цієї позиції, досить дивно, чому ми повинні віддавати 50% нашої електроенергії. Ну, навіть якщо, типу, теоретично припустити, я не думаю, що підуть на якісь випадки, винятки чи ще щось. Дивіться, що я хочу сказати, це особливий статус. Коли говорять про особливий статус, це зазвичай таке дипломатичне формулювання для того, щоб не визнавати якусь втрату. Буцімто, от ми, типу, щось не можемо так сказати, що ми у них це відбираємо, давайте ми скажемо, що ми називаємо це особливим статусом. Ну, гаразд, припустимо, домовилися, 50% електроенергії, 50% електроенергії нам, це все одно працювати не буде. Так воно не буде відбуватися. Це типу, що три енергоблоки їм, три енергоблока нам. Уже є досвід використання спільних з Росією проєктів. Азовське море вже довикористовувалося, як тоді вони наших рибалок таранили колись, ну, багато років тому і тому подібне. Як маяки в Криму вони використовували, як Чорноморський флот був. Це все були інструменти такої повзучої окупації. Тому, на мою особисту думку, ця формула 50 на 50 є абсолютно нежиттєздатною і нічого з цього не вийде.